Диск-гольф – це спортивна гра з літаючими дисками фризбі. Мета – потрібно влучити у ціль з найменшою кількістю кидків диску. Гра нагадує гольф, тільки замість м'ячиків – диск, замість лунок – спеціальні кошики. Перемагає гравець, який пройде курс з найменшою кількістю кидків. Більшість курсів для диск-гольфу є безкоштовними для гри та знаходяться в громадських парках. Доступність є величезною перевагою, адже для гри вам потрібно буде мати лише один диск, а професійний диск для гольфу коштує лише $10. Диск-гольф – це фізична активність на природі, гарно проведений час та спілкування разом з друзями чи родиною та повноцінний спорт, де професійні гравці отримують мільйони доларів на рік. Ціллю гри в диск-гольф є подолання курсу. Курс зазвичай складається з 9 або 18 кошиків, кожен з яких є окремою одиницею для підрахунку очок. Для кожного кошика є обладнана зона для початкових кидків диску. Перемагає гравець, який пройде курс з найменшою кількістю кидків. Гра на кожній лунці починається з однакової для всіх точки та закінчується попаданням диску у визначену ціль – кошик. Ви можете використовувати будь-який на ваш вибір диск для диск-гольфу. Після того, як гравець кинув свій диск, кожен наступний кидок виконується з того місця, де зупинився попередній кидок. Після початкового кидка гравець, чий диск знаходиться найдалі від цілі, кидає наступним. Наступні гравці будуть кидати з того місця, де зупинився їх диск. Гравець виконує кидки стільки разів, скільки необхідно, щоб диск попав у кошик. Після завершення лунки гравець переходить до точки T наступної лунки, поки всі лунки не будуть зіграні. Гравець, який завершив усі лунки з найменшим загальним балом, є переможцем раунду. Курси для диск-гольфу зазвичай розташовуються в лісистій місцевості та навколо неї, з різноманітним рельєфом, щоб створювати природні перешкоди для польоту диску. Для гри в диск-гольф доводиться не тільки добре кидати, а й аналізувати, який диск кинути, куди і з якою силою. Для більшої зручності існує велика кількість дисків, що мають різні характеристики польоту. В грі немає обмежень по віку учасників і місцю проведення. Грати можна в парку, в лісі та й взагалі на будь-якій території, де є мішені, в які можна влучити диском, наприклад, дерево, стовп, паркан. В Україні регулярно проводяться турніри з 2017 року, а гравці є у більшості обласних центрів. Перші стаціонарні курси були встановлені у 2020 році в Києві та Івано-Франківську, а трохи пізніше ще і в Луцьку. Повні правила диск-гольфу українською мовою ви можете прочитати на сайті discgolf.in.ua. На сайті публікуються новини, анонси та результати українських турнірів, а також на офіційному сайті Професійної диск-гольф асоціації або просто pdga.